Я не розумію, чому моя старша донька так відреагувала на мій подарунок молодшій, адже я її 100 разів просила подумати про дітей, а тепер он яка ситуація, то я тепер що маю робити? Викинути доньку на вулицю? Моя Алла, моя найстарша донечка, пройшла зі мною всі мої негаразди, і я її дуже люблю. Проте, як я не намагалася впливати на неї, вона була дуже вперта і стояла на своєму. Поки ти ще юна, то така впертість може й добре, але коли тобі вже й за 30, а далі добирається до 40, то що я мала робити? Взяти хворостину? Я б радо взяла, але ж вона мені сказала, що я своє життя зруйнувала і не маю лізти в її. Вона права, бо я справді не вжилася з першим чоловіком, думала, що знайду іншого, кращого, і не дуже тримала язика за зубами, все вимагала від нього якихось звершень, а сама нічого не робила, бо була свято переконана, що мені все має впасти до ніг. Я любила донечку, але не могла себе стримати щодо її батька. Ми розійшлися, коли Аллі було 10, і далі я почала собі шукати нового чоловіка, який би кинув світ до моїх ніг. Але його не було. Я тоді злилася і казала, що хто ж на мене гляне, коли я свою молодість віддала такому невдасі, як її батько. Не скупилася я на слова, і це було при дитині. А потім зустріла Олега, і наче все мало вдатися цього разу. Тим більше, що спільна дитина мала сім'ю тільки зміцнити. Різниця між дівчатками була в 15 років, і вже було зрозуміло, що я більше тепла віддавала молодшій доньці, що тут дивного. А от Алла почала всіма силами відсторонюватися від мене і від того, як я живу. Я буду дітей на світ приводити тільки тоді, коли буду мати дах над головою і чоловіка, який мене любитиме. Ой-ой, думає, що наймудріша, а життя своє зробить. Але вона була дуже наполеглива і справді вийшла заміж, та вони з чоловіком працювали над тим, щоб мати власне житло, далі, щоб мати запас, далі подорожували, а я ж їй тоді казала, коли їй було 30, щоб вона вже думала про дитину. Мамо, ми ще ремонт не зробили в квартирі, яка дитина? Ми хочемо, щоб все було найкраще. Я знову її просила кожного року, але вона казала, що ще встигне, от дороблять проєкт, от поїдуть туди, от зроблять те. Дійшло до того, що їй 38 років, і тепер вона та й робить, що лікується, бо дитина ніяк просто так не виходить. Я дуже за Аллу переживала, але й за своє життя теж мала чим перейматися, бо Олег пожив зі мною 8 років і покинув, тому я вимушена була переїхати до батьків, покинути доньку і податися на заробітки. За ці роки я купила собі квартиру і мріяла подарувати квартиру і Ользі, адже жінка має мати власний куточок. Коли ж донька сказала, що вона при надії і скоро весілля, то я тільки впевнилася в правильності свого рішення. На весіллі я подарувала молодятам ключі від квартири, і всі дуже тішилися.
Але не Алла. Я все життя працювала, аби мати щось своє, а ти отак просто купуєш їй квартиру, мені ні копійки не дала. Неправда, я пересилала тобі гроші. То були крихти. Дитино, я мусила й про себе думати, а ти тоді хотіла дуже все сама робити. Чи я тобі весілля не справила, як ти хотіла? Ти ж сама хвалилася, що більше за мене заробляєш, то чого я тут вже винна? Але донька стоїть на своєму. Каже, що якби мала власний куточок, то б давно зважилася на дитину, і я в тому винна. Розсудіть нас, будь ласка, бо я вже не знаю, де правда, а де вигадка. Підпишись, підтримай українськомовний контент.